Сусанна Міхонік. Сусанна, єсть, дякую.
Так, я є.
Начальник управління Т Ц У, Головного управління Д П С у місті Києві. Тема «Конструктивні дивіденди». Під три підтеми не буду озвучувати. Під час свого виступу, своєї лекції, я думаю, Сусанна нам все розповість. Якщо є питання, кажу, пишіть в загальному чаті, але пишіть, хто ви, щоб зрозуміло, з ким модератору спілкуватися. Дякую. Інна, е, Сусанночка, давайте.
Доброго дня, рада вас всіх бачити.
Інночка, телефон даш мобільний і візьмеш, я тоді напишу.
Конструктивні,
Да, дякую. Все, все, Сусанна.
конструктивні дивіденди – це не така об'ємна тема, як контрольовані іноземні компанії, але дуже важлива. Що ж таке конструктивні дивіденди і як вони виникають? Конструктивні дивіденди виникають в тому випадку, коли ціноутворення в контрольованих операціях не відповідає принципу витягнутої руки. Тобто платник може сам визначити це або вже контролюючий орган. Наприклад, якщо при подачі звіту про контрольовані операції за двадцятий рік, які повинні були подавати до першого десятого двадцять першого року, у випадках, коли результати розрахунків демонстрували невідповідність ціноутворення в контрольованих операціях, платник податків мав також подати і уточнюючу декларацію з податку на прибуток та у додатку Т Ц відобразити такі операції та і суми коригування, якщо таке відбувалося, да, оподаткувати і сплатити податок на прибуток зі ставкою вісімнадцять відсотків. То, як ви вже, мабуть, знаєте, з двадцять другого року, тобто при подачі звіту про контрольовані операції за двадцять перший рік до першого десятого двадцять другого року, у випадку, якщо ціноутворення в контрольованій операції не відповідатиме принципу витягнутої руки, коригування також подати повинні, тобто не тільки коригування е, з трансфертного ціноутворення, а і подати додаток П М, в якому відобразити суму коригування із застосуванням ставки податку на доходи нерезидента.
А, ні.
І це все передбачено статтею сто сорок першою нашим кодексом. І сплатити е, податок в розмірі п'ятнадцять відсотків від величини коригування. І, як ви бачите, сумарно виходить дуже великий податок, і платник податків має сплатити тридцять три відсотки податку.
Які ж доходи прирівнюються до дивідендів для цілей оподаткування? Ну, по-перше, це платіж у грошовій чи негрошовій формі, що здійснюється юридичною особою на користь її засновника, ну або учасника у зв'язку з розподілом чистого прибутку, ну або його частини. Далі це сума доходів у вигляді платежів за цінні папери, що виплачуються на користь нерезидента у контрольованих операціях понад суму, яка відповідає принципу витягнутої руки. Е, також це вартість товарів, робіт, послуг, що придбаваються у нерезидента у контрольованих операціях понад суму, яка відповідає принципу витягнутої руки. Сума заниження вартості товарів, робіт, послуг, які продаються, реалізовуються нерезиденту, також у контрольованих операціях, порівняна із сумою, яка відповідає принципу витягнутої руки. І ще це виплата в грошовій або негрошовій формі, що здійснюється юридичною особою на користь її засновника або учасника, нерезидента України у зв'язку зі зменшенням статутного капіталу, викупом юридичної особи корпоративних прав, якщо він викупає у власному статутному капіталі, виходом учасника зі складу господарського товариства. Але е, варто також звернути увагу це про застосування угод про уникнення подвійного оподаткування. І давайте подумаємо, е, податкові органи не заперечують можливість застосування в даному випадку угоди про уникнення подвійного оподаткування до доходів контрагента, які можуть за кодексом класифікуватися як конструктивні дивіденди. І цьому питанні дуже гарно є така узагальнююча податкова консультація, вона затверджена наказом Міністерства фінансів України номер чотириста вісімдесят від двадцятого нуль восьмого двадцять першого року. І там є приділена увага цьому питанню. Зокрема, умовно ситуації можна розподілити на три категорії.
Дуже смачна пасочка, то чия? М.
Яке запитання чи що? Зокрема, умовно ці ситуації можна розподілити на три категорії. Нерезидентом є пов'язана особа через володіння корпоративними правами у платника податків.
А, Дивись, благодійний будемо
В цьому випадку до конструктивних дивідендів правомірним буде пряме застосування статті Міжнародного договору щодо оподаткування дивідендів.
Буде наша
Інша категорія – це міжнародний договір, коли він має широке визначення дивідендів, до яких може бути порівняний будь-який дохід у зв'язку з розподілом прибутку.
Я чую якісь,
Е, Д, Р, О,
я зараз скажу, дядюн Олена. Можна виключити звук?
А для розсилки документів комфортно.
Що?
Для розсилки документів.
Я не можу нічого більше додати.
Адміністратор може виключити звук у дядюн Олени, тому що нічого не чутно.
На жаль. Так, Є, Д. Так, я тут
Так, ми будемо продовжувати. Яка ще категорія? Це якщо міжнародний договір не містить широкого визначення дивідендів, то сума коригування доходу, виплаченого або нарахованого нерезиденту, в даному випадку це ми говоримо з вами про конструктивні дивіденди, або оподатковуватиметься за спеціальними ставками, передбаченими міжнародним договором, наприклад, як для фрахту, роялті, відсотків, або звільнятиметься від додаткового оподаткування як дохід від господарської діяльності нерезидента, що оподатковується лише в країні нерезидента. Але не варто забувати про дві найголовніші умови. Перший крок у алгоритмі щодо визначення можливості застосування міжнародної угоди – це визначення, чи може така угода застосовуватися до, до контрагента. А статус контрагента, до якого може застосовуватись угода, має підтверджуватися довідкою. Ви всі про це знаєте, і ця довідка повинна бути видана компетентним органом. Ну, та держава, з якою ви маєте взаємовідносини. Відповідно, якщо довідка про податковий статус нерезидента на момент виплати або нарахування доходу буде відсутньою, то до його доходів не може бути застосована міжнародна угода про уникнення подвійного оподаткування, та до усієї суми ідентифікованих конструктивних дивідендів ви будете застосовувати ставку п'ятнадцять відсотків. І другий крок у алгоритмі – це визначення можливості застосування міжнародної угоди, це ідентифікація, чи відповідає господарська операція меті, відмінні від отримання переваг, передбачених цим міжнародним договором. І якщо буде доведено протилежне, то про застосування переваг міжнародної угоди говорити не доведеться. Давайте зараз поговоримо про коригування та сплату. Тут також все не зовсім просто. З одного боку, ніхто не скасовував норму, за якою податок утримується з доходу та сплачується до бюджету в момент виплати, якщо дохід виплачується в грошовій формі. Це можливо, наприклад, в операціях придбання товарів. Так? І з іншого боку, законотворці не віднесли із розумінням до того, що висновок про відповідність або невідповідність ціноутворення в контрольованій операції, е, ну, висновок щодо е, Зберігання ну, в принципу витягнутої руки досить часто можливо отримати тільки за результатом проведеного дослідження трансфертного ціноутворення, так? І саме тому аналогічно до коригування податкової бази з податку на прибуток виписали норму, за якою сплата податку на доходи нерезидента по конструктивним дивідендам також можлива до першого жовтня року наступного за звітним без застосування штрафів та пені. Тобто, якщо ви подаєте до першого жовтня звіт по трансфертному ціноутворенню, подаєте коригування, додаток Т Ц, то і до першого жовтня ви повинні подати І П Н-ку, і тоді не буде ніяких штрафів. Тобто граничний строк по сплаті податку на доходи нерезидента по конструктивним дивідендам, наприклад, в дві тисячі двадцять першому році відбувалося до тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. В цьому році це буде відбуватися до тридцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. І, мабуть, ви чули про застосування підвищуючого коефіцієнта. По аналогії з натуральним коефіцієнтом в оподаткуванні податку на доходи фізичних осіб для цілі розрахунку суми податку на доходи нерезидента відтепер передбачено застосування підвищуючого коефіцієнта. Так, якщо податок не було утримано із виплат нерезиденту у грошовій формі і всю суму доходу без утримань було перераховано нерезиденту, то для цілі розрахунку суми податку потрібно застосувати формулу. Вона передбачена абзац три пункту сто сорок один точка чотири крапка два статті сто сорок один Кодексу та збільшує базу розрахунку. Оця формула, вона збільшує базу розрахунку податку на коефіцієнт, розрахована, я вам зараз скажу, який він, це один кома один сім шість чотири сім один, ви бачите на слайді. Но це при застосуванні ставки податку п'ятнадцять відсотків. Якщо ця ставка буде менше, то і е, сам коефіцієнт, відповідно, буде інше. Якщо враховувати, що протягом двадцять першого — двадцять другого року платники податків не здійснювали розрахунок податку з доходів нерезидента у вигляді конструктивних дивідендів з огляду, ну, на відсутність аналізу по Т Ц У та не утримували такі податки з виплачених доходів, то і застосування цього коефіцієнта буде обов'язковим майже в усіх випадках. Але податковий орган визнає ситуацію, коли незастосування цього коефіцієнту буде можливим.
Це у випадку визнання нерезидентом свого зобов'язання з цього податку вже у поточному періоді, що має призвести до коригування суми дебіторської або кредиторської заборгованості на розраху-, на розраховану цю суму. Так? Коли це ви зробите до першого десятого, ви будете вже розуміти, яка сума буде у вас е, взагалі самі, сама сума конструктивних дивідендів, тоді цей коефіцієнт не буде вами застосовуватися. Зокрема, варто звернути увагу, ще раз вам наголошую, це на практичні нюанси, які розглянув Мінфін. І узагальнююча податкова консультація, вона дуже об'ємна, і я вам всім раджу з нею ознайомитись. Так, там зазначено, що у випадку імпорту товарів, робіт, послуг, тобто коли передбачається виплата нерезиденту доходу у грошовій формі, формі, можуть виникати різні ситуації, за результатами яких нерезидент може або визнавати, або не визнавати своє зобов'язання зі сплату податку, внаслідок чого застосування підвищуючого коефіцієнту може виникати чи не виникати. Разом із тим, у випадку експортних операцій завжди ідентифікується дохід у майновій формі, поставка товару, робіт, послуг, внаслідок чого застосування підвищуючого коефіцієнта є неминуче. Також згадана консультація містить детальні пояснення щодо застосування правил оподаткування конструктивних дивідендів при виплаті відсотків та роялті на користь нерезидента. Тому прочитайте, ознайомтесь, будь ласка, з цією консультацією. Ну і я думаю, вас буде цікавити це питання перевірки конструктивних дивідендів. І сьогодні це є компетенцією тих податкових органів, які здійснюють перевірки з питань трансфертного ціноутворення, і перевіряються ці питання під час здійснення спеціальної документальної позапланової перевірки на підставі тридцять дев'ятої статті Кодексу. Але хочу звернути вашу увагу, якщо ви самостійно провели аналіз і встановили, що у вас все ж таки вам ви повинні подати е, коригуючу е, дек-, е, до декларації додаток е, Т Ц, і ви, ви ж таки визначилися, що ваша ціна не відповідає принципу витягнутої руки, е, і ви е, одночасно не подали е, П Н-ку, не сплатили конструктивні дивіденди, то в перевірці, коли буде проходити планова або позапланова перевірка, ви знаєте там, що в переліку в плані перевірки є питання, яке, ну, в плані перевірки є питання щодо податку на репатріацію, тобто воно охоплюється перевіркою і в даному випадку буде це питання перевірене під час планової або позапланової перевірки. Ви бачите, скільки сьогодні контролю за операціями з нерезидентами. Це і контроль ціни, це і коригування тридцять відсотків згідно статті сто сорок крапка п'ять нашого податкового кодексу. Це і конструктив, це і контроль, контролюємо іноземні компанії, конструктивні дивіденди. Тому я всім вам раджу звертати увагу на зовнішню економічну діяльність вашого підприємства та піклуватися про те, що прибуток, який здобут вашої компанії на території України, не виводився за її межами, а залишався в Україні, і ви були сумлінними платниками, і наша держава лише буде процвітати завдяки вам. Дуже вам дякую за увагу і хочу ще наголосити, що якщо у вас є якісь запитання стосовно зовнішньої економічної діяльності, от цих запитань, які сьогодні були озвучені і попереднім лектором Інною Валеріївною, ви можете завітати до нас, до головного управління. У нас дуже потужна команда, яка зможе вам допомогти відповісти на всі ваші запитання. Ми теж очікуємо ваші запитання, тому що з вами ми розвиваємось, ростемо, ми бачимо, чуємо, які є у вас запроси, що ви хочете побачити, почути. І саме навч... самі навчаємось сьогодні цим новелам, які є в податковому кодексі. Дякую вам за увагу.